Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 культових історичних фільмів, які варто передивитись кожному. Поїхали! 14 квітня 1912 року найбільший корабель у світі, на борту якого перебувало понад 2000 людей, вирушив з британського порту у своє перше та останнє плавання. Вигравши в карти два квитки, на судно потрапляє і молодий художник Джек Доусон. Тим часом прекрасну Роуз батьки змушують вийти заміж за дуже заможнього кавалера, адже цей шлюб допоможе поправити важке фінансове становище родини. У розпачі Роуз вирішує накласти на себе руки і намагається зістрибнути з верхньої палуби корабля, проте дівчину рятує Джек. Між ними спалахують сильні почуття, якими вони так і не зможуть насолодитися сповна. Син Божий мав винести багато страждань для того, щоб спокутувати гріхи смертних. Вони ж його не помилують та розіпнуть, незважаючи на те, що навіть сам Понтій Пілат пропонував його помилувати. Спаситель людський мучився, але не піддався спокусам, які йому готував диявол. Він був готовий піти на будь-які міри, щоб той здався, і в муках прокляв грішних людей, які його розіп'яли. Натомість старання нечистого були марні. Ісус був розіп'ятий та воскрес, довівши, що Царство Боже, як і його милість, існує. Науковці Сполучених Штатів почали готуватися до чергового запуску космічного корабля «Аполлон-13». Він мав стати третім за рахунком, який доставить групу відважних космонавтів на місяць. Підготовка до зльоту, в якому брало участь близько тисячі людей, велася протягом кількох років. Проте ніхто з них не підозрював, що колосальні матеріальні витрати і вся виконана робота виявляться марними у той момент, коли датчики зафіксують в обладнанні корабля серйозну помилку, тоді як довгоочікувана місія перетвориться на масштабну трагедію.
Йому було всього 14, коли він набув статусу Далай-лами. З того часу хлопчик став не просто духовним наставником усіх ченців, а й всього Тибету. Він боровся за незалежність своєї держави та вирішив, що йому вдасться зробити його країну головною у цьому світі. Хлопчика стали прирівнювати до справжнього божества, а вчення, які він пропагував, дуже надихали населення на боротьбу з поневоленням. Багато років Далай-лама намагався відповідати своїй ролі, проте в якийсь момент часу зрозумів, що краще залишити усе як є. Він не прагнув вічно займати своє становище, а сподівався за короткий термін зробити усе, щоб його народ міг здобути віру в краще життя. Еріксон – рядовий американських збройних сил, який разом зі своїм взводом вирушив на виконання бойового завдання у В'єтнам. Під час виконання операції він став свідком зґвалтування та вбивства молодої дівчини. Цей злочин вчинили його товариші по службі, і молодий солдат вирішив зробити усе можливе для того, щоб вони понесли заслужене покарання. Тепер, щоб відстояти свою позицію, Еріксон змушений протистояти усьому взводу та своєму командиру, сержанту Месерву, який давно забув про честь та порядність. У розпал Другої світової війни молодий англійський хлопчик на ім'я Джим Грехем втрачає батьків після того, як японські сили захоплюють Шанхай. Він відчайдушно намагається вижити в окупованому місті, знаходячи при цьому друга на ім'я Бейзі. Разом вони стають ув'язненими військовополоненого табору, де стикаються з болем, голодом та зрадою. Проте Джим намагається не втратити свої переконання та гідність, навіть коли зв'язки з його невинним дитинством все слабшають, і він змушений боротися за кожен день свого життя. Данія 19 століття. Сестрі короля Великобританії Георга III Кароліні Матільді доводиться вийти заміж за короля Данії Крістіана VII. Юна королева ненавидить свого чоловіка, адже той мало того, що страждає на психічні відхилення, так ще й проводить час у компанії повій. Натомість життя Кароліни починає змінюватись після появи в королівстві Йогана, юного лікаря, в якого вона шалено закохується. Проте водночас з появою цієї людини змінюється і життя всієї держави, адже він сильно впливає на короля, який починає впроваджувати нові реформи.
Після провалу французької армії у В'єтнамі Пентагон приймає рішення перекинути свої війська з використанням гелікоптерів. Учасника Корейської війни підполковника Гарольда Мура призначають командиром батальйону у складі першої аеромобільної кавалерійської дивізії. Натомість Мур починає впроваджувати власну тактику, знайомиться з офіцерами та вивчає помилки французів. Незабаром полк, до якого входить батальйон Гарольда, отримує позначення 7-го кавалерійського, після чого вони прибувають до В'єтнаму, де починається найбільша битва в долині річки Ядран. За часів громадянської війни в Сполучених Штатах, а саме восени 1863 року, сили Конфедерації здійснили свій марш-кидок в сторону північної Пенсильванії. Їхній шлях визначили зіткнення з підрозділами противника. Протистояння двох могутніх протиборчих армій відбулося на полях Геттісбурга, де протягом трьох напружених боїв вирішувалася доля нації, яка бореться за свою єдність. Саме ці битви сформують майбутнє Сполучених Штатів, тоді як кожне рішення командування і кожен простий воїн вплинуть на історичний результат конфлікту. Невелика група африканських рабів, досягнувши межі свого терпіння, наважується вбити своїх господарів, захопити корабель, на якому їх перевозили у Сполучені Штати, і спробувати повернутися на батьківщину. Цей прояв мужності та розпачу призводить до того, що після втечі вони потрапляють до рук закону і опиняються перед судом, де їх звинувачують у вбивстві. Судовий процес над рабами привертає увагу всієї країни, ставши знаковою подією в історії Америки, що роздирається проблемами рабства і расової дискримінації. Питання про винність рабів ставить перед суддями як юридичне завдання, так і моральний вибір, що вплине на життя мільйонів людей.